Добрий день, Ярослав Кучеренко, місто Черкаси, лікар-хірург. Представляю медичний центр "Славутич", на базі якого працює кабінет лазерної хірургії "Славутич". Маємо досвід роботи з багатьма видами лазерів. Нарешті дійшли ми до лазера для епіляції. До цього вже маємо в себе пару апаратів фірми Zemits, якими задоволені, тому при виборі цього разу якогось справді дієвого і сертифікованого надійно якісного апарату, довго не роздумуючи, приїхали саме в Київ до представників Zemits з впевненістю, що зможуть задовольнити всі наші потреби і наші запити. Зупинились саме на лазері Adonyss, який досить добре себе зарекомендував і має дуже гарні відгуки. Безпосередньо при покупці пройшли курс навчальний. Всі спеціалісти наші задоволені, всім сподобалось. Велике дякуємо організаторам, дякуємо безпосередньо і Вікторії, з якою вже не перший рік тримаємо контакт, співпрацюємо. Тому звертайтесь.